Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Мешканці ще трьох районів відтепер викликають швидку через Тернопіль. Менш як за добу більше сотні випускників на Тернопільщині зареєструвалися на пробне ЗНО 2019. У Тернополі встановили рекорд наймасовішої коляди. Єдина оперативно-диспетчерська служба. До сьогодні викликали медиків через обласний центр мешканці Тернопільського, Кременецького, Шумського, Лановецького та Збаразького районів. Тепер до системи підключили ще Теребовлянський, Гусятинський та Підволочиський.
Роботу швидких ще у трьох районах відтепер також координуватимуть у Тернополі. До кінця січня у нашій області за планами діятиме єдина оперативно-диспетчерська служба, яка прийматиме виклики з кожного населеного пункту. Саме у цій диспетчерській керуватимуть роботою 87 бригад, які є на Тернопільщині.
У нас відкрилася оперативно-диспетчерська служба. Це була запущена Тернопільська станція, це Тернопіль і Тернопільський район, Кременецька станція, Кременець, Шумськ, Ланівці, Збараж. А зараз з сьогоднішнього дня, фактично з 10 години, запускається Теребовлянська станція, це Теребовля, Підволочиськ і Гусятин.
Всі виклики йдуть через Тернопіль.
Вже додзвонився до нас і Скала додзвонився, і Підволочиськ вже було два виклики поступило. Кидаємо виклик на відповідну бригаду, яка є вільна на місці, і машина, яка є ближче до виклику, виїжджає. Зразу буде не так все просто, тому що люди не розуміють, що вони дзвонять, вже попадають прямо в Тернопіль, але уточняємо точно, щоб казали точну адресу, район, звідки вони дзвонять.
Наразі тут цілодобово працюють 5 диспетчерів. До кінця місяця, коли підключать до системи Бережанську та Чортківську станції, їх кількість збільшать.
По-перше, треба людей навчити працювати на смартфоні, тому що крім того, що вони на кнопочки тиснути і відмічатися, вони ще мають вводити в'їзну карточку. А по-друге, значить, тендер по трекерах відбувався у нас. У нас дуже довго фактично не відбувався, от, і тому десь півроку тягнулося. На даний час підключені трекери по всіх машинах.
Оперативно-диспетчерська служба у Тернополі працює з кінця 2017-го. Відповідно, підключити інші райони з огляду на програмно-технічне забезпечення доволі просто.
Технічне обладнання, по суті, налаштовується і відбувається переключення самих каналів зв'язку. Відбувається перепідключення комунікаційних ліній основними операторами мобільного зв'язку, центральним поставщиком послуг, Укртелекомом. До кінця налаштуються бригади автомобілі і, так як планується, там до кінця січня Будемо намагатися підключити всі райони.
Оперативно-диспетчерська служба дає можливість жорсткого контролю за викликами. Ну, тому кількість викликів от зараз після підключення Теребовлянської станції зменшиться.
Кінцева мета – створення єдиної всеукраїнської диспетчерської служби швидкої допомоги.
Зараз є ініціатива така, вона називається «Централь 103». Вся інформація з всіх автоматизованих диспетчерських служб повинна надходити в реальному часі вже в такий ситуаційний центр в Києві статистичний. Відповідно до цього дороблялося програмне забезпечення.
І зараз цю систему пробують вже запустити. У тестовому режимі виклики і повідомлення швидких Тернопільщини вже аналізують у столиці.
Не лише кількатисячний штраф, але й позбавлення волі на 5 років відтепер загрожує тим, хто винищує дерева. З 1 січня почали діяти жорсткіші покарання за незаконну вирубку лісу.
З початку цього року зловмисників, які самочинно вирубують і знищують дерева та зелені насадження, каратимуть суворіше. Відповідальність зросла також за незаконний збут та реалізацію цих лісоматеріалів.
Якщо раніше за незаконну порубку лісу людина притягалася до адмінвідповідальності за статтею 65 Кодексу про адмінправопорушення, на неї накладався штраф в розмірі від 85 до 170 гривень. Зараз цей штраф значно збільшений, він буде становити від 255 до 510 гривень. Безумовно, крім штрафу, ще передбачається відшкодування шкоди заподіяної.
Відшкодування в середньому, пояснює Михайло Онищук, за дерево діаметром пенька 26 сантиметрів потягне на більш як 1000 гривень. Окрім того, посилили значно штрафи за незаконне знищення дерев вздовж автомобільних і залізничних доріг. Якщо ж зловмисники дров нарубали на понад 34 тисячі гривень, чим завдали істотної шкоди, то тут не лише грошові стягнення, але й кримінал.
Раніше вона була від 510 гривень до 1700, то зараз ця шкода буде становити від 25,5 тисячі до 34 тисяч. Крім того, якщо ця шкода буде істотна і вона буде завдана декількома особами, за це передбачена і відповідальність і арештом до 6 місяців, а також позбавленням волі до 3 років. За такі самі дії, які вчинюються, тобто незаконна порубка на території природозаповідного фонду, передбачена ще більш посилена відповідальність. Там штраф наступає від 34 тисяч і вище.
А порушникам загрожує до 5 років тюрми. За нововведеннями відповідальність нестимуть не лише за вирубку дерев у населених пунктах, але й на так званих нічийних територіях.
Не тільки за незаконну порубку будуть каратися винні особи, а ще й будуть каратися за незаконне перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників.
За минулий рік екоінспекція Тернопільщини зареєструвала майже сотню порушень. Сума шкоди сягнула 12 мільйонів гривень. 61 справу з ознаками криміналу зараз розслідують правоохоронці.
Цьогорічні випускники Тернопільщини почали активно реєструватися на пробне ЗНО. За менш як добу більше сотні охочих пройти тестування. І наразі здебільшого обирають по два предмети.
Пробне ЗНО 2019-го реєстрація розпочалася відразу після Різдва. За перший день, 8 січня, на Тернопільщині зареєструвалися на пробне тестування більше сотні випускників. Прийматимуть заявки на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти до кінця місяця.
Пробне тестування має дуже важливі завдання, зокрема, ознайомити потенційних учасників тестування з змістом тестових завдань, з процедурою, з правилами нарахування тестових балів, навіть в якійсь мірі і отриманим результатом.
Пробне оцінювання відбудеться навесні. Тест з української мови та літератури учасники складатимуть 16 березня, а 23-го – з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької та французької мов.
Пробне тестування майже наближене до основного, тобто і зміст тестових завдань, і по кількості, і по формі, і по складності завдань наближене до основної сесії, тому рекомендуємо хоча б на одне тестування зареєструватися, пройти його і тим самим зняти багато таких питань, які можуть виникнути під час основної сесії.
На Тернопільщині бажаючі перевірити свої знання активно реєструються, найбільше традиційно пробуватимуть скласти тести з української мови та літератури. На другому місці наразі англійська, не дуже відстають математика та історія.
Станом на ранок 9 січня вже зареєстровано 118 осіб на 219 тестувань. Тобто ми можемо сказати, що практично кожен із цих зареєстрованих обрав два предмети. Але ці результати щохвилини, щогодини оновлюються, а саме результати реєстрації, і ми будемо знати остаточні результати реєстрації аж по фактично оплачених квитанціях за пробне тестування.
Одне пробне тестування у 2019-му вартує 138 гривень. Це на 6 гривень більше, ніж минулого року.
Схід та захід разом. Родини з Тернопільщини уже традиційно запрошують дітей з прифронтової зони на різдвяні свята. Цьогоріч у нашій області гостюють 70 дітей з Донеччини і Луганщини.
Ці школярі зі Сходу подолали понад 1000 кілометрів від дому, щоб відчути західний колорит і відсвяткувати Різдво у нас. До прикладу, 14-річна Вікторія Соколова зупинилася у сім'ї з села Целіїв на Гусятинщині.
Там є ще дві дівчинки. Одна з 7 класу, інші 16. Дуже хороші дівчата, ми дуже швидко так здружилися, бо вони теж такі Люблять поспівати, помалювати. Ну, я так теж така творча особа, музикант.
За її спостереженнями, різдвяні традиції і саме святкування на Тернопільщині дещо інші. Наприклад, ходити колядувати у неї вдома не заведено, розповідає Вікторія.
У нас кутя трошки інша. Вона у нас або з зерна, ну це більш рідше, або просто там рис солодкий, там може з ізюмом, а тут як і мак, і халва, і шоколад. Ну, у нас трошки попростіше.
Ці свята святкують сім'ями, в сім'ях разом збираються діти, онуки, родичі. І це дійсно свято. Ну, от таку традицію нам би хотілося і до себе взяти, да, щоб і в наших сім'ях от на такі свята дійсно збиралася вся родина.
У рамках проекту «Схід та Захід разом», який діє в області вже п'ятий рік, школярі приїжджають не лише на різдвяні свята, а й на Великдень і літні канікули.
Оця ніжність, оця ласка, оця така м'якість, теплі відносини. Оце дуже велике враження. Дякуємо за все, що ми побачили, почули, відчули.
Для мене Донецьк і Луганськ – це були, є і будуть українськими містами. Прийде час, коли там замайорять українські прапори. Бажаємо вам оцей день світлого Різдва Христового, миру на нашій українській землі Донбасу.
Додамо, цьогоріч відсвяткувати Різдво у родинному колі приїхали 70 дітей з Донецької та Луганської областей. Вони гостюють на Бережанщині, Борщівщині і Гусятинщині до 10 січня.
І колядували, і віншували, і гроші збирали. На другий день після Різдва тернополяни встановили рекорд, одночасно заколядувавши. Бачили це дійство і слухали тисячоголосся наші кореспонденти.
Натовп оточив різдвяну ялинку, а дехто з цікавістю визирає з балконів. ТРЦ «Подоляни» наче перетворився на народну оперу. Тут лунає українська коляда. До різдвяного флешмобу долучився десяток професійних хорів. Розпочав дійство гурт «Червлена шнурівка» усім відомою колядкою «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Я приїхав з Києва спеціально на цю колядку. Почуття насправді переповнюють. Це дуже важливо нести щось таке високе в люди.
Дехто з колядників опинився тут випадково. Ті ж, кому було відомо про різдвяний флешмоб, готувалися до нього заздалегідь.
Це, напевно, таке якесь душевне піднесення. Ми прийшли, до речі, родиною.
Племінниця, сестра, мама. Ми на це чекали, дуже хотіли це побачити і стати частинкою великого дійства. Ну, ми любимо цю дуже традицію, любимо вдома колядувати і думаємо, це потрібно продовжувати, навчати наших діток і онуків.
Це так з хвилюванням, тому що йшла сюди, щоб не запізнитися, щоб попасти сюди і бути частинкою цього чогось такого дійсно великого для нас. Для кожного колядка означає родинне і таке невід'ємне частина Різдва, і це важливо для кожного. Тому я тут сьогодні участвую в цьому, і для мене це також дуже важливо.
На другий день після Різдва одночасно заспівали більше тисячі людей. Таким чином вони встановили новий рекорд Тернополя.
Мені було абсолютно без різниці, чи це буде 1000, чи 1001, чи 999. Насправді це не має значення. І я думаю, що всі, хто прийшов, ні в якому разі не пожалкував, гарно поколядував.
Принагідно волонтери влаштували й збір коштів. Долучитися до акції мали нагоду всі охочі, скуштувавши благодійного пампуха і зробивши пожертву.
Тернополяни дуже активні тепер, і ми вже другий рознос міняємо. Ой, дуже всі активно допомагають, розбирають. Всі кошти, які будуть зібрані нині на цій акції, будуть використані на закупівлю памперсів та засоби для уходу для діток з інвалідністю.
Нагадаємо, масову коляду в Тернополі організовують вже вдруге. Торік тут заспівали більше 500 колядників.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.